Головний український розвідник Кирило Буданов в черговий раз обісрався зі своїми прогнозами. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні вранці у журналі Wall Street Journal вийшла стаття, в якій вказано, що у Росії брак ракет і вона не в змозі зараз повністю захопити Донбас. Про це заявив головний розвідник України Кирило Буданов. А вже через кілька годин інше видавництво Reuters видало наступну статтю. Іран передав Росії близько чотирьохсот балістичних ракет. Зокрема, іранці передали ракети малої дальності, здатні вражати цілі на відстані від трьохсот до семисот кілометрів. Звичайно, головне управління розвідки не могло проігнорувати цю новину, і вони заявили, що нічого не чули про передачу якихось ракет від Ірану Росії. Це, друзі, все, що треба знати про українську розвідку. Хоча ні, друзі, не все. Буданов ще додав, що якщо Україна зуміє вистояти та утримати оборону у двадцять четвертому році, то у двадцять п'ятому році зможе знову перейти до контрнаступу. Як там казав Подоляк, не можна воювати лише обороняючись, так, треба й наступати. Ну мені дуже цікаво, як без підтримки західних партнерів, без військової підтримки, фінансової підтримки, як Україна протримається двадцять четвертий рік. І саме головне, за рахунок чого Буданов планує організовувати контрнаступ. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.